Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я вас запрошую на зимову прогулянку, де ми з вами будемо спостерігати за пташкою горобчик. Подивіться, горобчик пташка невеличка. Його крильця коричневе з чорним, животик та шийка сірого кольору, маленький дзьобик чорного кольору та маленькі оченята. Горобець – це зимуюча пташка. Живуть горобці близько до людей. Їдять крихти, зерно, насіння, горобину, калину. Горобець ще й і корисна пташка. Він знищує комах шкідників. Ось така гарна та корисна пташка живе біля нас. Малята, а тепер ви разом з батьками ідіть на прогулянку та поспостерігайте за горобчиком. Візьміть з собою на вулицю насіння та погодуйте взимку птахів. До зустрічі!